Так, 2 вересня 25-го року, кишмиш століття. Вже почала зрізати по дві, а то й по три грони. Нормування не проводилося, все, що зачепилося, то й наше. Де менші, де крупніші, але такі в середньому від 400 грамів. Ну, ось такі от тут невеличкі, дві. І до півтора. Ось така нагрузка. Ось така. По дві, по три. Ось видно, які величезні грони. Забрьохані на тому боці. Ну, тут уже частково повирізали. Всю лоза пуста, там вже лоза пуста. Так і зайшла з іншого боку. Ну, ось, видно, позрізала. Скрізь було мінімум по дві гронки. Ну, ось такі невеличкі. Прогнулися шпалери, нижня проволока, як завжди. Ось така краса. Ось така стіна. Можна вже прибирати. Легенька листячко. Трошки бур'янець. Ось такі грони. Просто не обнять. Ну і там зрізане, крайня лоза іще є. Ось такі лежать. Зігнулися лози. Ну, тут невелика одна, а друга велика. О, шерсні зарази. Таке століття.